Восьма ранку, мінус дванадцять градусів, а центральна алея парку Горького завдовжки понад півтисячі метрів вщерть заповнена курсантами. Так Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба пристає до всесвітнього двадцять два Push-Up Challenge.
Університет! ХНУПС! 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 Один! Два! Три!
На алеї дві тисячі сімнадцять людей, тобто дві третини від усього складу військового вишу. Попередній рекорд челенджу Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного з сімома сотнями учасників побитий майже втричі.
Це дійсно дві тисячі сімнадцять чоловік. Ми не йшли на рекорд, ми виконували справу, яку хотіли виконати, але якщо вона буде рекордом, безумовно, ми з цим погодимося. Передали естафету ми командуванню, повітряному командуванню Центр повітряних сил Збройних сил України. Надіємося, що і далі підтримка цієї акції буде в силових структурах проходити, а може бути не тільки в силових, і, безумовно, в цивільних, тому що життя йде, і мир должен жити в мире.
двадцять два віджимання від засніженого асфальту тиснуть курсанти та студенти. Перший і останній курси – викладачі, майбутні лейтенанти та генерал-майор.
Ми прийняли естафету у командування повітряних сил Збройних сил України, виконали двадцять два віджимання в підтримку воїнів АТО. Їм, повернувшися з тієї зони, дуже важко адаптуватися до даних умов, тому свою підтримку, висловлюючи свою підтримку їх, ми прийняли акцію.
Про участь у челенджі курсанти знали за тиждень. Розповідають, акція серед курсантів України вже стала трендом.
Телефонували, звичайно, так як більшість моїх знайомих теж приймали участь у таких акціях. І не тільки цивільні, а й військові теж приймають. Ну, якби похвасталися.
Майбутні авіаінженери та льотчики до ранкових віджимань звикли. Це частина щоденної фізпідготовки. Але такий масштабний плац у новинку.
Звичайно, ранок починається о шостій двадцять, у нас підйом, і в шість тридцять п'ять у нас починається зарядка. Тобто для нас це норма.
Цікаво, що учасників акції могло б бути ще більше. дві тисячі сімнадцять людей – це цифра без більшості старших курсів, які нині на практиці у військових частинах. Анна Черненко, Володимир Павлов, Тетяна Ткач, Вісті.